Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Довіряйте Господу як у світлі, так і у темряві. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий був часом, коли я вчився ходити по вірі. Літо того року я мріяв провести у місіонерській поїздці до ес ер ес ер, проте мої плани не здійснилися. Вчора я ділився з вами своїми переживаннями, коли мої тверді наміри зазнали краху. Ходити вірою ніколи не буває легко, але це можливо. Ми завжди, за будь-яких обставин, маємо довіряти Господу. Він всемогутній, у нього вся влада. Часом ми отримуємо внутрішню інформацію про причини того, що відбувається, але в більшості випадків ми живемо з несподіваними результатами. Якби мені тоді не відмовили у візі, я опинився б у Києві у розпал Чорнобильської ядерної катастрофи. Проте через тридцять днів після відмови я таки отримав візу і провів п'ять місяців у Краснодарі, Москві та Санкт-Петербурзі. Я вивчав мову і ділився своєю вірою з усіма молодими людьми, які були зацікавлені в тому, щоб дізнатися більше про Ісуса та Його царство. На той раз я отримав внутрішнє пояснення, чому моя віза не була видана. Однак було багато інших випадків, про які я досі не знаю причини відмови або того, що виглядає як невдача. Стефан у діях поданий так. Чоловік, сповнений віри і Святого Духа. Діяння шість п'ять. У Писанні описано його страту. Коли його забивали камінням до смерті, він відповідав так само, як і Христос. Господи Ісусе, прийми мій дух. Він впав навколішки і голосно вигукнув: Господи, не карай їх за цей гріх. З цими словами він помер. Діяння сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Стефан не знав, як його мучеництво вплине на оточуючих людей, зокрема на Савла, майбутнього апостола Павла. Проте у той час Савл схвалював вбивство людини, сповненої віри і Святого Духа. Довіряйте Господу у світлі, довіряйте Йому у темряві. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти гідний довіри. Ти ніколи не залишиш нас і не покинеш. Я вірю в це. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.